Нещодавно Наталія переїхала до Німеччини. Через кілька тижнів після того, як вона зареєструвалася за місцем проживання, їй прийшов лист. У ньому прохання сплачувати щомісячний збір за телебачення і радіо. Наталія здивована, вона навіть телевізора не має. У Німеччині кожне домогосподарство повинне оплачувати так званий Rundfunkbeitrag. Це 17,50 євро на місяць. Коштом цього збору є можливим зберегти роботу і незалежність понад 27 громадських теле- і радіоканалів у Німеччині. У випадку, якщо Наталія живе одна, то і внесок у 17,50 євро їй доведеться платити поодинці. Якщо з нею проживає ще хтось, то цю суму можна поділити між собою. Можливо, Наталі захочеться проігнорувати лист і не сплачувати жодного внеску, але оскільки це не вибір, а обов'язок, то вона може мати великі проблеми. Зрештою, внесок їй все одно доведеться сплатити, а зверху ще й пеню за прострочення, тож це погана ідея. Отже, що ж варто насправді зробити Наталії? По-перше, заповнити спеціальний формуляр. Тут вона має право вибору. Вона може вирішити, якими частинами вона оплачуватиме обов'язковий збір і чи дати дозвіл знімати цю суму автоматично з її банківського рахунку. Таке автоматичне зняття грошей з рахунку називається SEPA Lastschriftverfahren. Після відправлення формуляра Наталя отримає новий лист. У ньому буде абонентський рахунок на її квартиру чи Beitragsnummer. Якщо до квартири, де мешкає Наталя, заїде хтось ще за допомогою цього абонентського рахунку, він зможе довести, що тут обов'язковий внесок уже сплачується. Але чому вона повинна платити, якщо немає ні телевізора, ні радіо? Сьогодні ми можемо без проблем дивитися телебачення чи слухати радіо за допомогою смартфонів, планшетів чи ноутбуків. Тому кожне домогосподарство у Німеччині повинно сплачувати щомісячний збір. Але винятки із правил, звісно, є. Детальніша інформація на сайті www.handbookgermany.de.